Мене звати Сергій, я з Черкас. Я звичайний чоловік, живу тут усе життя. У мене є родина, двоє дітей, яких я безмежно люблю, і робота, до якої звик за роки. У нашому місті життя спокійне, розмірене, особливо для тих, хто шукає затишок і стабільність, як я. Я ніколи не прагнув великого або особливого, для мене важливішим було просто забезпечити сім'ю, щоб діти росли в любові і безпеці. Політика мене ніколи не цікавила. Здавалося, що це далеко і не має жодного відношення до мене, до моїх близьких. Часто люблю після роботи посидіти на балконі з чашкою чаю, подивитися на місто, на синьо-сірий обрій Дніпра. Це заспокоює. Мене завжди тішила думка, що моє місто, моя домівка – це місце, де можна сховатися від усіх тривог світу. Та раптом усе почало змінюватися. Спершу я цього навіть не усвідомлював. У душі почала наростати якась невидима тривога, безпричинна, мов хмара, що насувається здалеку. Тоді я не знав, що це лише початок. Ця тривога почала переслідувати мене навіть у найзвичніших моментах. Я прокидався серед ночі з відчуттям, наче хтось торкнувся мого плеча, наче хотів мене попередити, а поруч нікого не було. Мені стали снитися дивні сни, і щоразу вони були схожі один на одного. Темні хмари над містом, мій дім, мої діти. Усе це оповите якимось непояснюваним страхом. Якось вийшов на балкон зранку, глянув на обрій і побачив, що сонце піднімалося, але не принесло звичного спокою. Навпаки, мені здавалося, що я чую якісь далекі звуки, схожі на гуркіт, чи то грім, чи вибухи. Це був лише мій розум, який малював картини, чи, можливо, щось інше. Сам не знаю, але це відчуття не відпускало. Я намагався переконати себе, що це просто стрес або накопичена втома. Та навіть серед дня, коли займався справами, раптом міг відчути, як на мене накочується холодний страх. Мені було важко пояснити, що саме я відчуваю, але наче в душі вже знав, що насувається. Щось велике і небезпечне, щось, що здатне змінити наше життя назавжди. Це сталося однієї ночі, коли я вже майже засинав. Очі закривалися мене, але сон чомусь не приходив, залишаючи мене в стані напівсвідомості. І раптом усе навколо змінилося. Я опинився у своєму місті, але воно було іншим. Усе виглядало похмурим, небом пливли важкі темні хмари. І навкруги панувала дивна лякаюча тиша.
Я стояв посеред головної вулиці Черкас і бачив, як люди кудись біжать, налякані і розгублені. Їхні обличчя були сповнені жаху, а очі шукали порятунку. Я хотів до когось звернутися, запитати, що відбувається, але не зміг, наче мене паралізувало. Несподівано, збоку, де зазвичай видно річку, я побачив, як рухаються танки, їхні колеса залишають сліди на асфальті, що аж тріщить під їхньою вагою. У повітрі висів запах диму і паленого металу, наче це був не просто сон, а щось реальне. Над містом лунали сирени, гудіння літаків та далекі вибухи, від яких земля під ногами тремтіла. Я відчув жах і водночас дивне усвідомлення, що це не просто картина з мого розуму. Це було щось більше, щось, що хотіло попередити мене. У видінні я бачив усе чітко, ніби це відбувалося перед моїми очима. Я стояв на знайомих вулицях Черкас, але місто було майже невпізнаваним. Усі довкола бігли, шукали укриття. Деякі кидали свої речі просто на дорозі, намагаючись рятуватися тільки з тим, що могли нести в руках. Я чув крики, які відлунювали між будинками, і гудіння сирен, що звучали дедалі голосніше. Я обернувся і побачив, як над містом з'являються військові літаки, залишаючи за собою чорний дим. Вони низько пролітали над дахами будинків, а я відчув, як земля здригнулася від їхнього шуму. Потім, з дальнього кінця вулиці, з'явилися солдати. Вони рухалися швидко і впевнено, займаючи позиції. Я бачив, як вогонь охоплює будівлі, як від вибухів у повітря злітають уламки і пил. Всюди панував хаос. Дим змішувався з важким запахом горіння, який забивав легені. В очах людей була паніка, а в моєму серці – безпорадність. Я спостерігав за всім цим, паралізований від страху, відчуваючи, що нічого не можу зробити, щоб врятувати своє місто і своїх близьких. І хоча це було видіння, я відчував, що кожен момент, кожен звук і запах, кожен вибух – усе це справжнє. Це був не просто сон, це було щось більше, глибше, наче підказка про майбутнє. Чим довше тривало це видіння, тим більше деталей я помічав. Я стояв посеред вулиці і бачив, як військова техніка заповнює наше місто. Танки рухалися з гулом, а їхні сліди залишали глибокі вибоїни на дорозі. Машини, що їхали позаду, були переповнені солдатами, обличчя яких виражали жорсткість і рішучість. Я раптом почув гучний вибух неподалік і обернувся. Будинок, який я знав з дитинства, де жили мої сусіди, перетворився на руїни.
На його місці здіймався дим, а уламки лежали на землі, ще гарячі. Люди в паніці вибігали з інших будівель, намагаючись знайти безпечне місце, але безуспішно. Вони бігли, а я бачив, як уламки летять у повітрі, як шматки розбитого скла відбивають бліде світло, падаючи на землю. У якийсь момент я зупинив погляд на дитячому майданчику біля зруйнованого будинку. Гойдалки ще похитувалися від вітру, немов нагадуючи про те, що тут колись було життя, спокій. І саме в цей момент я відчув різкий запах диму, ніби все це справді відбувалося тут і зараз. Гучний гуркіт літаків над головою змусив мене вклякнути на місці, розуміючи, що надії на порятунок майже немає. Це видіння було настільки реалістичним, що я вже не відчував себе лише спостерігачем. Здавалося, що я перебуваю в самому центрі того, що скоро може статися. І хоч я хотів прокинутися, цей жах не відпускав, немов примушував запам'ятати кожну деталь, кожен момент, щоб передати його іншим. І ось, коли здавалося, що жах нарешті досяг свого апогею, я побачив щось незвичайне. На фоні диму і руйнувань раптово з'явилося світло, м'яке, але яскраве, яке поступово ставало все сильнішим, світло наче відкривало прохід посеред хаосу, створюючи простір спокою і надії. З цього світла з'явилася постать. Я не бачив обличчя, але відчував тепло і мир, що йшли від неї. Вона промовила до мене спокійним, але серйозним голосом. «Не бійся. Цей шлях важкий, але ти повинен бути сильним. Ти маєш час, щоб підготуватися, попередити інших. Пам'ятай про віру і не дозволяй страху затьмарити твій розум». Ці слова запам'яталися так чітко, ніби їх вигравіювали в моїй свідомості. І раптом усе навколо почало згасати. Дим розсіявся, звуки стихли, і я відчув, як повертаюся назад, у своє ліжко, до тиші ночі. Я різко прокинувся, серце гупало в грудях, а в кімнаті панувала тиша. Було важко зрозуміти, чи це був сон, чи справжнє видіння. Всі деталі, всі відчуття були надто реальними, щоб це здавалося просто нічним кошмаром. Я сидів у темряві, намагаючись прийти до тями, але те, що я побачив, не зникло з моєї свідомості. Я зрозумів, що це був не випадковий сон, а попередження. Наче мені показали майбутнє, яке може статися, якщо ми не будемо готові, якщо не будемо згуртовані і сильні.
Я знав, що маю поділитися цим з іншими, навіть якщо вони спершу не повірять. Я розповів про своє видіння дружині, друзям, але більшість із них просто посміхнулася і заспокоїла мене, мовляв, це просто нічний жах і не варто хвилюватися. Але ця картина не залишала мене в спокої. Я не міг стояти осторонь, відчуваючи відповідальність за кожного, хто був поруч. І навіть якщо я здавався диваком в їхніх очах, я вирішив говорити далі, намагаючись підготувати людей до того, що може прийти. Це видіння залишило в моїй душі відбиток, який не стерти. Я не знаю, чи дійсно станеться те, що я бачив, чи можливо. Це застереження від чогось більшого. Але я зрозумів одне. Час бути готовим, час віднайти в собі силу, щоб зберігати віру, молитися за мир і захист тих, кого ми любимо.